Добрый вечер.
Вітаю вас.
Как дела?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
<laughs> Думаете, что им надо высказывать какие-то привилегии?
Їм треба дякувати, вони захищають нас від окупанта російського.
А, от кого? А от чего они вас защищают?
Від російських окупантів, я ж сказав тільки що.
А вы боитесь?
Кого? Російських окупантів?
Ну, да.
Не то, що боїмось, бридко, коли отой брудний лапоть е, топче нашу неньку.
От чего? С- Не согласен, но как бы а от своего президента вам не брыдно?
А що ви маєте до нашого президента? Ви звідки взагалі?
Я ничего к нему не имею, я вас спрашиваю, вам не брыдно до вашего президента?
Представтесь, будь ласка. Е, Представтесь, будь ласка.
Э, Сергей Владимирович Иванов, гражданин Республики Беларусь.
Угу. Я, я зрозумів, звідки ви? А, ви з Білорусі. Ага.
Так, да,
Сергій з Білорусі.
да.
<clears throat> Ну, і що?
Ну, корнями украинец тоже. У меня отец с Украины.
А звідки, з якого міста?
С, э, под Одессы, Белгород-Днестровский район,
Білгород-Дністровський район.
да. Село Маразлеевка.
А ро... ро...
Если...
родичі залишилися в Україні.
Да, да.
Спілкуєтесь з ними, підтримуєте зв'язок.
Двоюродные братья. У отца моего было девять братьев и сестер.
Це прекрасно.
Он один только в Беларуси остался, остальные в Украине и один в России.
Угу.
И то есть у меня, получается, уже двоюродные братья и сестры есть и в в России, и в Украине, а я из Беларуси.
Підтри... Угу. Угу.
И вот мне просто интересно мнение, почему?
Підтримуєте зв'язок. Під... Підтримуєте зв'язок з родичами з України.
Да, да, да. С Украины постоянно, с российскими не очень, там батя больше общается, я не очень, ну, как, ну так сложилось.
Так. Ой, не матюкайтесь, будь ласка.
Ну, не знаю, как объяснить, ну так сложилось, короче. С украинскими общаюсь.
Не матюкайтесь, добре?
Ну, извиняюсь, виноват, не буду, постараюсь.
Да, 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 да. Ну, проскочило, да, да.
Да, бывает.
Да.
Нормально хочу пообщаться просто, ну, раз так попало,
Ну, дійсно.
и, и вы зависли, и можем пообщаться, потому что не все хотят общаться. Поэтому, ну, я просто, ну, как бы, почему своего президента любите, за что?
Да, ми, хто його любить? Його, його, його любить мама, дружина, діти.
Ну, не знаю, все как бы, ну, ну, уважаете, хорошо, неправильно сказал.
Хтось поважає, хтось відноситься з критикою до нього.
Ну, мгм.
Угу. У нас демократична держава, у нас президенти змінюються. У нас це вже шостий президент.
М, э, Ну, то есть <laughs> ты имеешь в виду, что у нас в Белоруссии <laughs>
<laughs>
<laughs> А, да, блин, молодец, конечно, согласен с тобой, но если честно, если честно, да, э, я сам в данный момент нахожусь в Польше, да, ну, как, как и много ваши,
Ага. Я в курсі. В Катовіце, да?
ну, возле Катовиц, да.
М.
<chuckles> А там так, это, так четко выдает компьютер, да?
Ну, а як же ж?
Нифига себе. Ну ладно, это не важно, но если честно, да, я к нашему Александру Григорьевичу отношусь с полным уважением.
М.
Потому что хоть вы его не, ну, вы, европейцы, называют его диктатором, да, я считаю, что он лучший президент на сегодняшний день, на сегодняшний день он лучший президент в мире.
І, ну, я би сказав, бо диктатор слабенький. Ага.
Не то, что даже там на постсоветском пространстве, он лучший президент в мире.
Та ви що? Та ви що?
Да, да.
А як ви можете порівняти? У вас просто інших президентів не було.
Нет, так а зачем? У меня до этого были.
Ніяк.
А так мне есть чем сравнивать.
А хто, хто до, хто до цього був?
Я с Украиной сравниваю, с Россией, с Украиной, с Польшей, с Польшей.
Хто був до цього? Хто був, хто був до Лукашенка?
Э, ну, он первый президент Республики Беларусь.
Неправда.
Э, да, правда.
М.
Тот не считался.
А, той не рахується, ну ладно.
А он же не президент был, он э, был, он временно исполняющий, ну, врио.
Ну, Бог, з- Бог з ним, да.
Но он не был президент.
Ну, бі, бі, бід, бідний Станіслав Шушкевич не був, та й не був, ну да, ладно.
Президент первый у нас, э, первый и единственный. Ну, не считается.
Та ж так.
И если честно, слава богу, что он не стал президентом и не стал нашей страной управлять.
М. Да. А що ж вам доброго особисто вам зробив Лукашенко?
Вообще все прекрасно.
Все, все чудово. От конкретно вам що?
Да.
От можна там, я не вимагаю багато, там раз, два, три, наприклад.
Жилье, работа, здравоохранение.
Е, Житло він вам ос- особисто вам передав житло якесь чи як?
Нормально перечислил?
Як це відбувалося?
Нет, лично он мне не передавал, но с его подачи у нас люди получают жилье.
Угу. Угу. А ви думаєте, в інших країнах люди не можуть собі придбати житло?
Ну, я уверен, что у вас нет такого, что у вас дают многодетным семьям квартиры.
Так, уявляєте, видають.
А э, сколько детей у вас надо иметь, чтобы получить квартиру?
Я не знаю, я не уточнював цього моменту, я не багатодітний батько.
Ну вот, хорошо. А я конкретно говорю, у нас три, три и выше, все, квартиру получаешь.
І я, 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 я не знаю. От.
Дальше. У вас сколько платят на ребенка пособие?
Угу. Я не в курсі.
Ну, а у нас платят.
Ну, і що?
А медицина у вас на каком уровне?
На чудовому рівні. Тим більше, що зараз, на превеликий жаль, через ці.
Не, да ладно, не может такого быть. У меня же есть родственники в Украине, не надо мне рассказывать сказки.
Е, через ці. е, Тихенько, через ці от.
У вас надо со своей простынью идти в больницу.
Е, через. Неправда, це неправда.
Ну как неправда?
Е, Бо так.
Почему неправда?
Е, Бо, скажімо, навіть че- через ці, через ці бойові події, то наші лікарі зараз мають такий, тихенько, мають, мають такий чудовий, ну, на превеликий жаль, що він набутий зараз, такий досвід, що до нас, да, дуже багато їдуть лю- лікуватись навіть там з, з різних країн інших.
Стопэ, почему? Нет, даже до боевых подій. До войны. Ну, это зубы полечить там, да, согласен, у вас было дешевле и качественно делали.
Не тільки, не тільки зуби, не тільки зуби, все решта.
Ну, я пира... Да, о, хорошо, послушай, у меня, у моего брата родного, да, э, жена с Украины.
Ну і що?
І.
И, ну, то есть, ну, на ваш, на, э, как это сказать, блин. Ну, то есть о вашей медицине я знаю не понаслышке, а просто, ну, вот как оно у вас есть. До войны, я, я войну не беру вообще в глаза, до войны, как у вас там все это происходило.
Так, і я, я бачу, я бачу, знаєте, що так от так у вас добре в Білорусі, що ви переїхали до Польщі.
Я не переехал, я здесь работаю просто. Я в командировке на заработках.
А в, Біло... в Білорусі нема роботи, мусили поїхати на заробітки до Польщі.
Море, у нас море работы, море, просто выше, блин, выше головы работы в Беларуси.
Угу.
Но дело в том, что у нас один есть маленький минусик, да, у нас мало платят за работу.
Так, але, але чому так? Мало платять за. А що ж, такий найкращий президент світові, а поїхали до поганого президента Польщі на заробітки.
Да, да.
Що робиться?
Э, ну, ну, так получилось.
Так, так сталося. Я, я не засуджую.
Да, так скажем.
Абсолютно.
Нет, так я согласен, но дело в том, что мой президент, по крайней мере, мне разрешает поехать в соседнюю страну поработать, в отличие от вашего.
Де людина е, їм краще подобається і хоче. Е, Вот, е, з- е, ви знаєте, якби, наприклад, на вас напала Росія, у вас би ввели військовий стан.
Правильно? А им не надо нападать, мы и так есть под Россией, ну, просто об этом никто не говорит.
е, в- Ви і так під Росією, да, ви вже в окупації.
Ну, да, да.
Ладно, ну, приклад, приклад такий.
И нас вполне это устраивает, а что вас не устраивает, не знаю.
Ради Бога, якщо, знаєте, вам подобається бути рабом, питань нема.
Так, <laughs> подожди, хорошо, а чем ты отличаешься?
Тихенько, так ми, ми не, закри, не закрили тему в- виїзду. Якби, не дай Бог, та сама Польща чи Литва, ну вони розумні, в принципі, люди, то навряд чи таке просто неможливо, але би напали і у вас ввели військовий стан, так само вас би закрили кордони і ви би не могли виїхати, ви б були б мобілізовані.
Угу. Понятно. Угу. Возможно, возможно.
Я відкрию страшну таємницю. В будь-якій країні є закон про мобілізацію.
Угу.
І у випадку введення стану війни,
Я согласен, но есть для этого рамки. Рамки-то есть?
<clears throat> стану війни закриваються повністю кордони.
Рамки есть?
Більше того, знаєте таку чудову країну Сполучені Штати Америки?
Да, да.
Знаєте. Так от, з- згідно їхнього законодавства, там навіть не дивляться, громадянином якої держави ви є, мобілізують всіх, всіх підряд.
Ну, которая у вас там рулит в данный момент. Угу. Пон- ну, правильно.
Це я вам заявив.
Ну, так они ж вот, вот они ж.
А тепер мені дуже цікаво, яким чином ви знов, знов заявляєте, що тут американці у нас щось керують. Цікаво.
Ну, ну, мне так кажется.
Ах, вам здається? Ну, перехрестіться, якщо маєте чим.
Да, да. Я пробовал, крестился, но еще больше кажется.
Не, не, не получається так. Ну, то у вас віри, певно, нема ніякої.
А что, не так? Не?
Звісно, ще ні.
Вы думаете, что не так все-таки?
Україна держава суверенна і незалежна.
От кого?
Ех, від всіх.
В смысле? А почему вы так решили?
В прямому.
В чем это?
Так от, знов вертаємось у вас, вас до Польщі.
А в чем ваша незалежность?
А е, можна порівняти, скільки ви зараз отримуєте в Польщі і скільки ано- аналогічно ви заробляли би в Білорусі?
Можно, да.
Так, озвучте, якщо не секрет, цифри.
Э, да, что тут скрывать, блядь? Что дома в рублях, то здесь в евро.
Ну, мені ваші рублі взагалі ні про що не говорять. І там, і там є.
Ну, в смысле, что никогда в Беларусь не ездил?
Ви, ну, ні, ніколи.
У нас белорусские рубли свои, у нас своя валюта тоже.
С- Скільки то. Я зрозумів, да, да, плагіат.
Ну.
Е, скільки це в єврах в Білорусі виходить?
Э, считаем так, ну, блин, проще будет в долларах, наверное, да? В Беларуси рубль стоит, доллар стоит три рубля, в Польше доллар стоит три шестьдесят злотых, да? То есть, если в Беларуси получают две тысячи рублей, в Польше я получаю две тысячи долларов.
В Білорусі скільки це?
Так,
В білоруських це скільки в доларах?
э, две тысячи рублей, ну, на три раздели, шестьсот, там, шестьсот с копейками, нема семьсот, шестьсот пятьдесят.
сімсот. шістсот п'ятдесят, шістсот з копійками. Нема, на шістсот п'ятдесят, а там дві тисячі.
Да, а здесь две тысячи, да.
Тобто в три з половиною рази, получається, поганий президент.
Но нихуя, нихера,
Тихенько, тихенько, не матюкайтесь, щоб я звук не скручував.
блин, опять, ну, извиняюсь, вырывается.
Тобто, значить, поганий президент Польщі зробив такі погані умови для таких щасливих білорусів, що білоруси змушені їхати працювати до Польщі.
Да не тоже, я не, я не был заставлен, так жизнь сложилась.
Цікавий, цікавий варіант. Та життя так ск- звісно, що так життя склалось. Я ж вам нічого ж не, не кажу.
Ну, то ж не все белорусы, у меня многие друзья мои, знакомые, родственники, ни, ни сюда не хотят даже ехать, их устраивает вполне.
Так. Звісно, не всі білоруси, вони не, не то, що не, не хочуть.
И меня бы она устраивала бы.
Вони фізично, певно, зараз не можуть. Там кордони вже, вже, вже відкрили?
Не, почему? Нам не запрещено, мы все можем ехать.
Вже відкрили кордони, так?
Конечно, конечно, уже неделю как открыли.
Вже відкрили, запустили. Так?
А там закрывали временно на две недельки.
О, бачите. Бачите, яке щастя, вже білоруси можуть їхати. Радості стільки диви, як.
Почему?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я здесь был.
Погані поляки почали пускати, рвуться.
Ну, почему погане?
Я не знаю. Ви ж сказали, що.
Не, это, а знаешь, я тебе скажу сейчас, ну, как бы я ж работаю с твоими земляками, да, и большинство у нас на работе твои земляки. И я ни разу не вижу, что поляки погані, а твои земляки все время об этом говорят. Ну, я тебе так
Е, да, с- саме так. Є. Ну, це знаєш, це знову, знаєш, ну, з твоїх слів. Ну, попалось тобі так, ну, це знаєш, це, ну, це так воно.
в Украине сейчас сидишь, правильно?
Ні, ні про що. Я в Україні зараз, так.
А, а где такое красивое место в Украине?
Столиця України.
В Киеве?
Так.
Ничего себе, за окном такое, как будто Нью-Йорк.
Ну, бачиш, з- відбудували.
Блин, ну я просто давно не был в, в Киеве. Лет двадцать пять последний раз назад был.
Давно не був. Та вже і не побуваєш ніколи.
Почему? А что, думаешь, что не будет Киева уже?
Громадянам Білорусі заборонений в'їзд.
Думаешь, что не будет Киева или что?
Згідно закону України, громадянам Білорусі заборонений в'їзд до України.
Нет, так сейчас закона нет в Украине, ты меня не грузи.
Є такий закон.
У вас президент неликвидный, он не действителен.
Він, за, він, ш- він забороняє в'їзд громадянам Російської Федерації і громадянам Білорусі.
Это лично его мнение.
Ні.
По-перше, якщо вже ти хотів сказати щось про нашого президента, по-перше, ти подумай, чи ти правильно використовуєш термін.
Мгм.
Не неліквідний, а ти, певно, хотів сказати нелегітимний.
Ну почему? Ну, неважно, это одно и то же самое.
Чому? Ну, чому? Так отож, бо і воно. Це по-перше. По-друге, навіть якщо відкинути нашого президента, це закон у- ухвалює Верховна Рада України.
Ага.
Розумієш?
А у вас, а что думаешь, она как бы соблюдает закон?
Чому? Угу. Звісно.
Ну ладно, хорошо.
Якщо в нас не дотримується законів, то відповідно нас- наступає відповідальність.
Пускай вот сейчас пройдет время, закончится.
По-перше. По-друге, за нашого, як ти кажеш, нелегітимного. Є закон України, який забороняє під час бойових дій, під час стану війни, стихійних лих проводити будь-які е, вибори в Україні.
Ага. Ну то
Бо це в першу чергу відповідає в інтересах безпеки людей, які можуть прийти на виборчі дільниці.
М.
Тепер вертаємося до вас, до Білорусі. А як у вас такий диктатор вже тридцять років сидить?
Да, да.
Нічого?
Мне нравится он.
Не прилипло? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Я розумію, що тобі, я розумію, що тобі з Польщі дуже подобається.
Мне он нравится он.
Питань нема.
Почему? Он и дома мне нравился всегда.
Він тобі й дома подобався, допомагав тобі, що аж ти поїхав до Польщі.
Да, конечно. Нет, так это ж не его вина личная.
Угу. А чи я?
А и местных властей.
Він як президент не зробив умови, щоб ти залишався вдома.
Местных властей. Ну, блин, вообще, по сути, да, если был бы уже совсем пол, я согласен, но речь не об этом, это ж чисто мое мнение.
Та ж так.
Я решил чуть-чуть больше зарабатывать. Ну, мне так хочется.
Ну, я кажу, умови, умови для перебування на Білорусі не є, скажімо так, е, придатні для виживання.
Э, нет, так подожди, здесь-то я рабом ебашу.
Там, ну, люди заробляють від тихенько, ну знов ти матюкаєшся. Тихенько. Ну, бачиш, знов ти кажеш, що ти рабом працюєш. Раб на Польщі получає в три з половиною рази більше, як вільна людина в Білорусі. <laughs>
Не, не, согласен, да, но я здесь раб.
Да мені все одно, не, не, не жалійся.
Смешно? А я тебе просто скажу, смотри, а теперь давай, да я не жалуюсь на свою, у меня все прекрасно.
Не треба жалітися на свою долю. Абсолютно не цікаво. Та як ти не жалієшся, якщо жалієшся? Ну.
Я тебе просто говорю, что ты послушай просто мнение. Почему так?
І, і, я не знаю, тобі не подобається?
Я здесь раб, и я...
Назад на Білорусь, чого ти сидиш в Польщі?
Ну, почему?
Як чому?
Нет, так у раба ж тоже, видишь, есть выбор. Мы хоть и рабы, но у нас все равно есть...
Ну, бачиш, ти добровільно пішов в рабство. Ну, це, в принципі, це не матюкайся.
Ну, конечно,
Слухай, я тобі ну, реально змушений виключати звук. Я потім мені дуже багато роботи тут запікувати.
понял.
Да-да-да.
Этого. Ну, но это рабство, понимаешь?
Ну, хорошо.
Добровольное.
Ну, та добре.
И меня оно устраивает, потому что, ну, Я отработал полтора месяца, к примеру, да, в рабстве и поехал домой к себе.
Звісно. Да, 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 да. В, в інше, в, в іншу колонію там, да.
Да.
В московитів, да.
Ну, неважно, неважно, там, где я уже за свои бабки заработанные могу себе позволять какие-то уже
А неважливо, звісно. Ой. Ну, ти дивись, да, на зароблені гроші в Польщі ти там вже ходиш в себе в Білорусі, як пан ходиш.
какую-то в ресторан ходить, девочку снимать, на такси ездить, да.
Да, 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 да.
А у вас, видишь, как получается.
В нас ти сюди до свої брудні ратиці до України не пхай.
Нет, так я ж не пхаю, я, я сравниваю просто, я сравниваю.
От і не пхай. Не пхай сюди. Не треба порівнювати.
Я ж ничего, я сравниваю, почему?
Не пхай сюди до нашої неньки, не пхай свої брудні ратиці.
Почему, глянь, чит...
Це наша держава, і що відбувається, я буду обговорювати виключно з громадянами України.
Понял.
Ти сюди ніякого відношення не маєш.
Согласен, да.
Все, сюди не лізь.
Не, ну так ты же рассуждаешь про Беларусь, я, почему я с тобой?
Так, так, я, я і буду, я маю право розмірковувати про Білорусь.
Мы не осуждаем, мы разговариваем, правда? Мы рассуждаем.
Бо Білорусь такий самий співучасник злочину, як і Російська Федерація проти України.
Или я не прав?
От і все.
Почему? Откуда у тебя такое мнение?
Як чому? Як звідки? Пропустила війська, надавала в прямому, в двадцять другому році.
В смысле? Так это же... При чем здесь Беларусь?
Як при чому? А хто до нас з Білорусі зайшов? Хто пропустив?
Я не знаю, я никого там не видел.
Ти не знаєш, ти нікого не бачив, дійсно.
И, не, честно. Ну, это не важно, ладно. Так а я тут при чем?
Да. Як ти при чому?
Давай конкретно, ну, хорошо, а я тут при чем?
Ти громадянин Білорусі? Громадянин Білорусі.
Да, да, да.
Ти несеш відповідальність за свою державу? Несеш.
Э, нет. Я за свою жизнь несу ответственность.
Як це ні? Ні, ти несеш. Хто, згідно Конституції Республіки Білорусь, хто є владою в Білорусі?
Жизнь свою. О. Кто?
Ну хто, як ти думаєш? От згідно вашої Конституції.
Президент?
Ні, не вгадав. Друга спроба.
Не, у нас нету другого. У нас...
Ні, неправильно. В Конституції як написано?
Это в, э, так, как и у вас в вашей...
І чекай, ваші, ваші, не, не перескакуй. Я запитую, хто ваші?
Но.
В вашій Конституції як написано? Хто є владою?
Народ Республики Беларусь.
Во!
Народ.
Во!
Я в армии служил, присягал народу Республики Беларусь.
Во! Во!
Не президенту, а народу Республики Беларусь.
Правильно. Народ Білорусі є владою. Ти народ Білорусі.
Да, да.
Ти відповідаєш за дії вашої держави.
Ага. Не я, не я, а у нас наоборот, к сожалению, как и у вас.
Відповідно, ти несеш відповідальність. Ти. Ти несеш. Ти, ти. Не, не треба знов сюди нас перекидатись. Тим більше, скоріш за все, що ти голосував за Лукашенка. Голосував?
Э, да, каждый раз.
О, бачиш, тобто ти делегував йому своє право керувати країною, і ти його підтримав в тому вже, це ж вибори у вас були в цьому році, да?
Да. Ну да.
В цьому.
Пять лет назад.
Ні-ні-ні-ні-ні. Чи в цьому, чи в минулому були році?
В прошлом году.
Ні, ну, значить, значить в минулому були, чи в цьому?
Новые были, в, ну, или в этом начале, ну, не, в конце, в прошлом году были.
В двадцять п'ятому. Якщо події були в двадцятому році, була у вас, намагалась, революція була, значить в двадцять п'ятому році були.
Да, да. Не было революции так-то.
Вот. І ти вже Знаючи, що Білорусь пропустила війська Росії, надавала аеродроми, з яких злітали літаки, бомбардували Україну, заправляла літаки, які бомбардували Україну, це я вже повторююсь, да, майданчики надавала, техніку надавала Росії, пропустила війська сюди, які напали.
Не, в то время никто не... В двадцатом году у нас были свои проблемы. Мгм. Мгм. Ага. Откуда у нас в Беларуси техника?
<clears throat> У вас, у вас ще залишилась вона від Радянського Союзу.
Нашу технику
І от ту техніку ви надавали росіянцям, ремонтували на своїх, на своїх базах і так далі.
отвезли. Э, слушай, подожди секундочку, я тебе сейчас объясню. Я работал в свое время э, в такой организации, которую я видел.
І от, мені не цікаво.
Нашу технику военную вывезли в Европу еще десять лет назад, до войны.
Так от, а для до чого Європі ваша техніка?
Не знаю, на металлолом, наверное, покупали.
Ну от, от, от для того і не цей.
Может, чтобы топоры делать молотки там. Не знаю, не вам, мне все равно.
Да, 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 сокири робити.
Я лично...
Так я до чого веду? Що ви такий самий співучасник злочину, як і Росія, і будете нести відповідальність.
Ну, чтобы ты понимал просто. Вот ты ж, наверное, не слышишь меня. Ага. Да.
Все вірно.
И поэтому вы к белорусам относитесь так плохо?
Все вірно. Що? Звісно.
А, слушай, хорошо. Ну, а теперь давай другая ситуация.
Не до всіх.
Я тебе только в начале разговора, смотри, я тебе объяснял.
Давай так. Давай так.
У меня есть братья, сестры
Не до всіх. Мені все одно, хто там в тебе є. Не до всіх. Є такі хлопці і дівчата, які служать зараз, громадяни Білорусі, служать в полку Кастуся Калиновського.
двоюродные, да? Угу. Ну, есть такой, да.
Допомагають захищати Україну від російського окупанта.
Я бы их всех повесил бы на одном.
Вот. До тих шана, повага. Ну, це, це сила, молодці. І так, і коли от переможемо ту Росію, вони повернуться до Білорусі, я думаю, тоді якраз от наведуть, і Білорусь буде демократичною країною.
Ты думаешь? Угу. Они никогда не вернутся в Беларусь. Вся... Дело в том, что они никогда, им сюда дорога закрыта.
Повернуться. Ким?
Потому что в Беларуси они будут приговорены либо к смертной казни, либо к пожизненному заключению.
Тобою? Хто тобі таке сказав? На підставі чого? Хто тобі таке сказав?
Ну так у нас закон у нас такой есть в стране.
Що так? А який вони злочин скоїли по відношенню до Білорусі?
Ну такие же, какие у вас Зеленский законы принимает. Такие.
Який Зеленський? Що ти плетеш?
Ну я тебе просто говорю, как есть.
Що ти говориш? Номер з закону назви, статтю і так далі.
Ну я не знаю номер.
Не знаєш, тоді не треба казати.
Я, я настолько, как ты, плотно не сижу на этом, я тебе просто говорю, что этим людям в нашу страну дорога закрыта навсегда, и они об этом знают.
Тоді не треба такого казати. Сидиш в рабстві і сиди.
У них один путь.
Вони, знаєш що, вони і тебе звільнять від рабства. І нарешті, можливо, Білорусь стане демократичною.
Они в одну сторону. Ну, и мне нравится мое положение.
Нарешті оцього, як його диктатора, нарешті скинуть.
Угу.
Ну, плюс він не вічний, мо-, мо-, може він же десь, хто його зна, що з ним станеться.
Никто его никогда не скинет. Он, я тебе еще раз повторяю, это самый лучший президент в мире.
Дай, я зрозумів, навіть від найкращого президента в світі люди їдуть працювати до Польщі.
Не то, что он... Ну так это ничего страшного.
Я зрозумів.
Э, я тебе скажу больше, знаешь, э, сколько там, тридцать процентов, наверное, Украины в свое
Звісно, так. Так. Ой, ой, ой. Ми...
тридцять. Чому, чому, чому не п'ятдесят?
Ну, ну ты так говоришь, ой, ой, ну, ну зачем?
Ч- Чому не п'ятдесят? Розумієш? Твої всі слова, це зараз ти просто вже знаєш, як е, маленький загнаний в кут огризаєшся, просто вже гавкаєш так, вже знаєш, мене чимось зачепити. Не вийде.
Да я тебя ничем не цепляю.
Абсолютно. Ну, я тобі, дивись, все.
Это ты сам, ты так говоришь, мы, вы, вы, вы больше ездили по заработкам. Зачем ты мне это рассказываешь? И вы
І- Так ти мені тут зак... скричиш, який чудовий у вас президент вже тридцять років, і сам виїхало.
выезжать, поэтому вы сидите в Украине.
Все. А ти підтримуєш те, що Росія напала на Україну?
Ну, нет,
Ні. Та ти що, а чий Крим?
нет. Я только могу рассуждать, я не могу поддерживать ни того, ни того, я могу только об этом рассуждать.
Якій державі належить, якій державі належить півострів Крим?
Почему и как это произошло, всего-навсего. А я никого не поддерживаю. Э, России.
Ну, от бачиш, а кажеш, не підтримуєш. Все.
Ну, с чего ты взял? Я говорю, как есть исторически сложный факт.
О-дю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 . Ти, ти в школу, в географію в школі вчив?
Ну, конечно, да, я ж в школе в советской учился.
В школі, так.
Как и ты.
І, і, і що ти вчив по географії в школі?
Мы плюс-минус одного возраста, нет?
Чий Крим?
Но в то время было У, э, У К С С С Р.
Що, що, УК? А що таке УК?
Ну, Украинская Советская Социалистическая Республика. Или как там правильно, уже забыл. Ну, забыл уже. тридцать лет назад в школе учился.
Про, пропив мізки, так.
Елки-палки. Ну.
Угу. І?
Ну, и о чем это говорит?
І що?
Ну.
Про що це говорить?
Так о чем это говорит? Что это украинский Крым или что?
Про що це говорить? Так.
Да ну. От того, что он на, в Советском Союзе, он был на территории типа Украинской Советской Социалистической Республики, и это говорит о том, что он украинский?
Угу. Уявляєш? Угу. Саме так.
Да ну.
Угу.
Слышь, а ты в какой школе учился?
Угу. Середня школа тобі назвати? Чи що?
Не, вообще, ну, в советской же школе, я ж, мы ж плюс-минус, говорю, одного возраста, не?
Ні, в українській я вчився.
В украинской?
У нас радянських шкіл не було.
В смысле, блин?
В прямому?
<laughs> В советское время была одна школа у всех.
Ну ні, уявляєш? У нас були школи українські, були школи з вивченням російської мови, так.
Не?
Їх називали російські школи.
Нифига себе. Ага.
Радянських шкіл у нас не було.
А ты учился в украинской, да?
Саме так.
А я так и понял, поэтому вы и Черное море выкопали, да?
Ага, ну бач, це ти сказав, не я.
<laughs> И, и Гагарин полетел, и Гагарин был тоже украинец, так?
Ні.
Это чисто потому, что вы учились в украинской школе. Я понял вас.
Ні.
Ну, бывает такое, что ты сделаешь.
Ні, абсолютно. Я такого не казав.
Ничего страшного, блин, ну, каждому говорится своим.
А що ж ти так підгоріло? Чого ж так підгорів?
В чем? У меня вообще ничего не подгорает, я вообще на расслабоне.
Ну, мені дуже цікаво, де ви в білоруській радянській школі вивчили, що <clears throat> Чорне море викопали українці.
Так при чем тут это сейчас интернет весь говорит, что украинцы вырыли Черное море.
Що говорить інтернет?
Вы сами об этом говорите, все украинцы в интернете говорят.
Конкретно, я тобі, я тобі це казав?
Так ты ж не весь украинец. Я говорю, что Украина вся говорит.
Я тобі про це казав, не треба мені про всіх.
Нет, ты нет.
Якщо твої, наприклад, я не знаю, можливо, дуже розумні родичі, можливо, ні. Тобі якусь оце от сказали, то не треба робити висновок про всіх українців.
При чем тут мои
Це по-перше.
десятки, сотни тысяч людей?
По-друге, тепер вертаємось до питання Гагаріна. Гагарін не був українцем.
Ага.
Не.
Ні.
А зачем вы так говорите, что он был украинцем?
У- українцям, українцям був е, Корольов Сергій Павлович, так, який зробив ракету.
Ага. Б- Офигенный, да, академик был.
Разом з казахами збудували Байконур і запустили мавпу Гагаріна в космос для дослідів, подивитися.
Ага.
Бо з них, да, бо з них більше ніякої користі, а вони нічого не можуть.
Что получится, да? А, то есть в то время украинцы с казахами были такими сильными людьми, подумали, что русские это мавпа, и отправили его в космос.
Саме так і є, так і є, подивитись. Ніякої користі більше від нього не було.
Я понял. Ну, тоже, в принципе, нет, нормальное мнение, я согласен.
Звісно, звісно, що нормально, так.
Может, так и было, кто его знает.
Саме так. А ти то, що знаєш, оце от підгораєш, от кажу, таке от, ну, погана в тебе освіта, ти рабом був, рабом і залишишся.
Согласен. Да. Да нет. Ну, это ничего страшного.
Абсолютно. Далі ти мені не цікавий. Курс руського воєнного корабля.
Я понял тебя.
Пшов вон.
Все.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.